Кажуть, що не видно рецептури було, коли ти знімав відосик. Так що тепер, братан, дубль два. Рецептура гровер для наших свиней від тридцяти кілограмів. Так що покажи, точно видно все. Так що дивіться, я повторював, ячмінь двадцять чотири, пшениця десять і п'ять, кукурудза сорок, соєва макуха п'ятнадцять, соняшникова сім і п'ять, трикальцій нуль п'ять і премікс стандарт агро два і п'ять. Так що два і п'ять кілограма на сто кілограм. А тепер подумайте, з двох з половиною кілограм виростає така пишна і здорова свиня. Це дорого чи дешево? Ну діло не про те. Так що хімія, ви попривикали всі годувати хімією. Так і робимо. Робимо вже більше десяти років і зібралися біля нас усі поціновувачі хімії. А тепер скажу вам одне. Що це таке, Назар? Що це? Це пшениця перебита. А воно у нас далі кукурудза, а там у нас ячмінь лежить. І що з ним роблять? То перед тим, як його сіяти, обробляють перед посівом. В період, коли воно росте, його підкормлюють, підживлюють. Навіть ту саму селітру, про яку всі знають, і карбамід кидають, правильно? Хімія, да? Чомусь про це все забувають. Так що, друзяки, предмет хімія — це дуже класний предмет, але з нього у мене була троячка в школі. І це дуже-дуже погано, тому що я слухав усіх, а не слухав себе. А потім, коли почав це все діло думати і рішати, то я зрозумів, що ніхто не хоче, щоб я в цьому розбирався. І хотіли, щоб я був дурачком, як казала моя мати, не будеш вчитися, будеш свиням хвости крутити. То я й свиням і хвости пообрізав, щоб їх не крутити. Так що, друзяки, все нормально, можна крутити хвости і все буде чинчинарем, менше кого слухайте, а працюйте, порівнюйте, і буде вам щастя. І не забувайте підтримувати наших хлопців і дівчат. Тільки завдяки їм ми маємо можливість це все діло робити. Слава Україні!